Івано-Франківську триста шістдесят три. Запитуємо франківців, за що вони люблять своє місто.
Я його просто обожнюю за все.
Як не любити Івано-Франківськ? Скажіть, як я тут з роду діду прадіда живу, я галичанка, я івано-франківчанка, я тут вчилася, я тут працювала, я тут на пенсію вийшла. Я люблю Івано-Франківськ, просто люблю за те, що він є. Це моє рідне місто.
За прекрасних людей.
За те, що тут комфортно, він відчувається таким маленьким та компактним, такі вулички гарні, так все оздоблено, чисто. І за річкою я проживаю на набережній, там така чудова річка, і міст на Пасічну.
Просто тому, що тут живу.
За те, що він гарно озеленений, що тут позитивні люди, які хочуть і допомагають один одному. Він молодий, красивий, розвивається.
Є місто е, молодіжне, одне, друге місто чисте, гарне. І третє, мер міста чи голова міста гарно працює тут.
Гарне, затишне місто, гарні вулички.
Дуже гарне місто.
А за що ви любите своє місто? Пишіть у коментарях.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.